Ой, чи є, чи нема господарів вдома? Щедрівочку зустрічайте! Ми ходили, ми бродили, весело козу водили!
Бе.
Гога біла я, гога сіра я, гога бистра я. Щедрик добрий! Я не згірший! Дайте млинця! Котрий більший? Що щедрушка? Той пампушка!
Що щедреник?
Той вареник!
Тож готуйте частування.
Нам за диво віншування!
Так.
Віншуємо нині!
Господарю!
Господині!
І старому!
І малому! Всьому люду земному!
Дай вам, Боже, всій Господі, жити в радості і згоді.
Щоб родилося на ниві,
Діти, щоб росли щасливі.
щоб добро жило в родині і у нашій Україні!
Віншуємо вас нині, воїни хоробрі. Хай це свято буде тихим і новини добрі. Бажаємо здоров'я і щедрої долі. Хай несе прийдешній рік омріяну волю.
Щоби святкувати при своїй родині.
Хвалу Богу заспівати в рідній Україні!
Хоч війна вирує,
Щедрує малеча!
Дякуємо щиро
Вам за щедрий вечір!
Хай переможним буде новий рік.
Най повертається додому кожен захисник.